До речі, стосовно Таурусів. От вчора ми почули від Макрона чергову, тобто, вибачте, від Шольца чергову версію, чому він не хоче відправляти е, Тауруси до України. Е, мовляв, він говорить, що українці цю зброю можуть неправильно застосувати, і е, ці крилаті ракети можуть вдарити по цілям у Москві. На вашу думку, що його насправді стримує? Тому що е, існує таке твердження, що якщо Сполучені Штати Америки почнуть нам уже передавати атакамси, то тоді і Шольц дозволить своїй країні передати нам таурусів. Чи, можливо, ви бачите тут якусь іншу проблему?
Я думаю, що все-таки проблема в Шольці. Я розумію, що і мене, мабуть, і вас певні дії Німеччини, коли вона активізується, вони тішать, звичайно, тому що все це на користь, це допомога Німеччини нам в боротьбі проти Російської Федерації. Але потім виявляється, що це просто привід чергове відстрочити те, що е, мало б уже бути в Україні. Е, посилання, до речі, на Сполучені Штати, от Штати перші, а потім ми за ними, ми вже це чули. Я навіть боюся зараз помилитися, скільки місяців тому, а може вже навіть там півроку або і рік. От американці дадуть ці ракети, ми після них будемо це робити. Не вистачає політичної волі. Я думаю, що ці побоювання будуть бити по Москві. Ну, українці, до, до речі, довели, що західною зброєю ми володіємо, мені здається, краще, ніж самі західні армії, тому що ми її на полі бою використовуємо, а не на навчаннях, і результати теж очевидні. Так от, це політична воля. Я не хочу говорити про те, що там е, Москва якимось чином тримає Шольца на крючочку якомусь там е, цікавому. Все може бути, враховуючи тісні зв'язки Німеччини та Радянського Союзу і Росії в тому числі. Е, я сподіваюся, що можливо, я зараз не відкрию військової таємниці, можливо, це е, і певний туман війни. Тому що, ну, якось ми так звикли, що про багато що з приводу війни, озброєння видаються, видається на гора в інформаційному просторі. Я знаю, що потім військові беруться за голову, а як тепер з цієї ситуації виходити? Бо, власне, всі чомусь очікують, що ті ж Тауруси будуть десь на кордоні передавати з оркестром, перерізанням стрічечки, і перший Таурус при всіх буде десь вилітати. Не хотілося, щоб що було саме так, тому що ворог нишпорить, ворог намагається шукати, де в нас що стоїть, де приховано, і це, власне, є військовою таємницею. Тому, можливо, і такі побоювання відповідні є, щоб не дізналися завчасно, скажімо так. Тому я завжди в цій ситуації кажу, про цю зброю, яка нам, дай Боже, буде передаватися, першим повинен дізнатися ворог. Ну, а щодо Москви, ви бачите, що Україна демонструє сьогодні удари не по Москві. От, чесно кажучи, мені теж хотілося б, мабуть, Зрозумійте мене правильно, пройтись яким, якимось парадом перемоги, дожити до цього часу по Червоній площі, по Красній площі, так правильніше. А, але мені важливіше, щоб ми перемогли в цій війні і була зруйнована російська військова оборонка, щоб Росія не могла загрожувати вже нашим дітям, онукам найближчим часом і Європі в тому числі. А, тому Україна демонструє сьогодні удари по нафтопереробних заводах. А, сьогодні там Ніжегородська губернія трошки здригалася, там Дзержинськ, бо там відповідні заводи є. Там Тамбов, порох найкращий, бо вибухає з-під води. Але є, є точні орієнтири, куди треба бити. Тому Таурус, якщо все-таки його нададуть, він точно прилетить туди, куди треба. Або якийсь командний пункт. Це теж е, непогано. Якогось, наприклад, е, Южного воєнного округу десь у Ростові, або ще когось. Так що е, не Таурусом єдиним. Хоча, ще раз кажу, е, ракета непогана за технічними характеристиками.